Ребята успеют поставить лайк за 3 секунды.
Усім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні ми не будемо нічогісінько знімати, чесно вам кажу, зразу. Но ми сьогодні, знаєте, що будемо робити? Та-та, сьогодні будемо празднувати мій день. Не мій день народження, а день народження мого каналу. Да-да-да. Хто ще не підписався, підписуйтесь, а ми починаємо. Я ставлю от сюди. Так, що ми перше зробимо? Перше я маю кінетичний пісок. Ви поняли мене. Коротше, ви знаєте, що це за штука. Це прикольна, коротше, штука. От зараз я вам покажу. Так. Я знаю, я дебіл. Я знаю, я дебіл. Коротше. Вот. Бачите, я зліплюю зараз отакі і тепер дивіться. Коротше, так треба робити в замедленій зйомці. А мені ліньки. Хоча я зроблю, я брешу, я зроблю, я зроблю. Сьогодні мені нові новості. Дивіться і учіться. Ну так уж. Секунду. Все, ми привіт, привіт, все. Я як той поганий хлопчик поставив в сумку собі, блін, той бейбле. Упс. Я проговорився. Коротше, дивіться. Коротше говоря, дивіться. Та-та-та. Це квест Фафнір. Звісно, взагалі не оригінальний, ще й правосторонній, блін. Ну ні, ну просто Миколай знав, що купити, звісно. Ну, він буде тепер на заставці чи ні? Ну, коротше, скажіть мені, чи буде він на заставці, чи ні? Якщо набереться 5 лайків, ну, тоді буде на заставці. Якщо ні, то ні. Все логічно. І, до речі, я хочу дещо вам показати. Тепер у мене є от така нова колонка. Хто знає цю фірму, напишіть мені, як це правильно. Коротше, я не розбираюся в колонках, ну, може, ви розбираєтеся. Коротше, я хочу дещо перевірити. Так, секунду. Так, от, що я хотів перевірити. Витягайся.
Так, от, дивіться. Колонка є колонка. Хіба що от одна проблема, то що я забув виробити. Я дебил. Де? Боже, я просто садив батарейки на дарма 2 години чи не. От, дивіться на колоночку. Як вам така? Попереджаю, по-перше, що я хотів сказати, тут є отакий кабель. До мого телефону він не підходить. Хоч тут пише на коробці, от подивіться. Так, колоночка геть. От тут пише. Вот. Подивіться, подивіться, де? На що можна? На комп'ютер, на планшет можна, на iPhone можна, на ноутбук, на простий телефон, на приставку, на той, як його. Ну, коротше, ви зрозуміли? І на якийсь комп'ютер міні. От подивіться, що це за міні-комп. Я без поняття. Ну, коротше, така JBL-ка. Ой, що я сказав? L2. L2, одним словом. Так, ну, що я хотів сказати? То, що я мушу, походу, карту пам'яті сюди поставити і... Та, карту пам'яті і, як завжди, потрібно записати музику туди. А всі музики, які були на цьому каналі, хто правильно напише, які були музики на оцій всьому каналі, поставить на всі відео по лайку, напише якийсь крутий коментарій, типа "Денис, ти самий найкрутіший", там, коротше, пишіть якийсь крутий коментарій, той завтра попаде в випуск. І подивлюся ваш канал, але поставте всюди лайки. Коротше, ви зрозуміли. Ставте лайки, підписуйтесь і вставляйте круті коментарі.